На Ковельщині смертельна ДТП. Авто в'їхало в паркан. Було це 9 березня. Внаслідок ДТП загинув співробітник сектору реагування патрульної поліції відділення поліції міста Любомль Олександр Самолюк. В поліції про обставини, за яких сталося ця ДТП, не говорять. Втім, там зазначили, їх співробітник в момент ДТП перебував поза службою на цивільному авто.
Аварія за участю співробітника поліції трапилася 9 березня близько 23-ї години в селі Куснище Ковельського району. 30-річний водій автомобіля «Шкода» злетів у кювет, перекинувся і, на жаль, загинув на місці події. Поліцейські з'ясували, що загинув співробітник сектору реагування патрульної поліції відділення поліції міста Любомль Самолюк Олександр Іванович. Він перебував поза службою на цивільному авто. Йому було 30 років. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.